Почему вы не договорились с бизнесом? Нужны рабочие места, вы просто все свалили.
Друзі, якщо ми будемо допомагати бізнесу незаконному, бізнесу, що не платить податки, бізнес, що будує по безпреділу, до нас звернеться законний бізнес, що заплатив податки, заплатив всі внески, оплатив землю, оплатив законну всю історію, оплатив підключення, оплатив всі ризики, оплатив озеленення і скаже: зашибісь ви місто вообще, ви типа комусь дозволяєте будувати по безпреділу, а нас всі обілетили. Вот такі от конкурентні переваги. Це називається корупція, друзі. А якщо б вони пішли по якісь історії, там зробили спочатку документи, потім все погодили, потім нам і так далі, можливо, була б інша історія. Ключова історія, що розвивати місця треба законні, умовно, от Епіцентр. Він там одночасно прийшов і створив там 300, 500 тисяч робочих місць. Він вклав там в розвиток цього Епіцентру, умовно, 20 мільйонів доларів. 20 мільйонів доларів, 18 мільйонів доларів залишилось в бюджеті Києва, тому що це там зарплати, податки, придбання цього всього і так далі. Оце нормальна робота. А коли безпреділ, безпреділ завжди і свавілля породжує свавілля. Його треба купірувати з самого початку, іначе все навколо превратиться в гігантський мап.